Всім привіт! Мене звати Віктор і мій помічник Булат Т160 Lux. В комплектації йшло дві гідронавіски, два комплекти наперед і назад, а також одноточкова і двоточкова навіска. Одноточкова навіска використовувалася при обкатці, поки не доробив ось цю поперечну, на якій закріплена кулька і звичайні вуха. Коли це доробив, одноточку зняв і більше до неї не повертався. Згодом вона була взагалі продана. Також, переглядаючи дуже багато відео, використав ряд удосконалень. Перше. Баласт. Буфер-баласт. Вагою у мене получився 37 кг, зроблений з металу, заповнений бетоном. Друга серйозна доробка – це заміна стандартної точки кріплення передньої підвіски. Попалося відео, де людина розказувала про заміну від автомобіля ЗІЛ-130, ставили хрестовину. З часом я так само це зробив, наварив усилювачі на передню вісь і поставив ось таку хрестовинку, закріпивши на нову плиту, і це все затиснув гвинтами. Так. Під капотом двигун JD16, замінений вимикач маси, акумулятор стандартний 40 Ах, генератор так само поки що стандартний. В процесі роботи було відламане вухо від вібрації і змінив точку кріплення. Тепер йде на ось таким чином. Вся електропроводка в гофрі перероблена, поставлено нормальні провідники з відповідним січенням, змінена схема під'єднання електроспоживачів, оскільки ті, хто за мною спостерігають, знають, що в мене згоріла електропроводка, встановив блок запобіжників і новий блок керування світлоприладами. Це прилад вмикаються фари на даху, куплені в компанії Slovak MTZ, фари ближнього світла, 15 світлодіодів, досить хороші, досить потужні. Мені вони дуже подобаються, як світять, як працюють. Назад була куплена ось така фара, так само в компанії Slovak MTZ.
Далі, ближнє світло стандартне, дальнє не робив, оскільки воно не регулюється і світить вгору. Габарити вони постійно ввімкнуті, заднє світло і один незадіяний. Сподіваюсь, що буде помаранчевий проблисковий маячок, тоді його задію. Для керування декомпресором встановив ось такий регулятор із тяги «Жигулів» класики. Переробив передню стойку. Тепер я маю вільний доступ до клапанної кришки. А також в мене досить легко регулюється механізм керування. Педалі здвоєні, ліве, праве колесо, щеплення, газ. Тут стандартно так само важіль коробки передач, блокіровка і понижені, повишені. Збільшена відстань на 10 см, тобто з кожної сторони по 5 см, крила розставив, кріплення бачка переробив, зробив ось таким чином. Поставив подвійний габарит від трактора МТЗ-50, спереду білий, ззаду помаранчевий, червоний. Доставлені катафоти від автомобіля «Соболь», повороти з нашої радянської техніки Т-25, ЮМЗ, МТЗ, маленькі катафоти. Але маленьких було мало, тому доставив потім більше. Для того, щоб зняти навантаження із коробки, були зроблені жорсткі ось такі швелери і з'єднано воно все в раму, одну жорстку конструкцію. Далі навіска так само кріпиться до швеллера і виходить зв'язана жорстка конструкція. Три точка мала скрізь регулювання ось такі отвори для роботи, але через них набивалася пилюка, пісок і відрегулювати було проблематично. Зараз замінив на такі вуха і заварив отвори зовсім. Навіска має три положення: вгору, вниз і плаваючий режим. Встановлений умивальник. Ну і для захисту від дощу, сонця зроблений ось такий навіс від автомобіля «Москвич 2141». Сидіння від автомобіля Dacia Renault Logan 2007 року.
Зменшив тільки ширину на 8 см, але на даний момент воно вже б стало б і стандартним. Замінив інструментальний ящик на звичайний. В такому ящику колись йшли запчастини. Відповідно, він значно більший стандартного. Тут маємо і інструменти, і гвинтики, гаєчки та різні сокира, лопата, ключі. Це те, що може знадобитися в дорозі. Для того, щоб ремені не били по захисту, встановлені блок ось таких заспокоювачів. Регулюється у мене все лише натяжним валиком. Використано два ремені. Це йде привод на тахометр і, відповідно, ось тут стоїть магнітик, який керує. Відповідно, все йде зчитування на роботу даного приладу, тобто на тахометр. Вже бачу. Так, добавив кріплень для крила, а відповідно і закріпив захист. Тепер це все жорстко зв'язано. Собі, щоб не морочитися, обрізав захист для легкого зняття щеплення. Ну, також стоїть зразу шків на картоплекопалку. Картоплекопалка використовується КК-22 із зміщеним центром. Ось такий в мене помічник. Коротенько про нього. Всім добра. Бувайте!